Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас що, утро началось не з кофе, вернее як, кофе сейчас п'ю, а утро началось з серйозної заявочки. Скинув дядько на Viber мені дуже багато железячок. Каже, приїжджай, забирай. Що я зробив? Зарядив срочно буса. Зараз зарядю себе. Це у нас тут магазинчик, нова почта, вся херня. Сейчас п'ю кофеек і газуємо быстро-быстро на заявочку. Опять же, взяв кучу денег. Це скільки я вже днів 5 нічого не продаю. Дядьки, в мене вже ломка, мені треба вже срочно щось попродати, а нічого не можу продавати, бо вчора показував відео, відкрив ФОП і продавати можна з усієї сили тільки з першого числа, що перевели на єдиний податок. Також вчора вилажував відео, показував там станочки, хірочки. Я сразу сказав, що нічого це не продається. Буде з першого числа. І почали гнівні коментарі писати, що нахера ти дразнишся, нахера ти показуєш, якщо воно не продається. Кажу, буде продаватися, но чуть-чуть пізніше. Ну, якісь такі наїзди <coughs> непонятні. Там за циркулярку багато хто писав. Я людям кажу, я її ще не дивився, не перевіряв. Тобто зараз трошки другим зайнятий, то там машину трошки поремонтувати треба. Бачите, трошки вікна запотіли. Це не перегар, це от кофе. От кофе, так що не треба тут. В общем, газуємо. Если дядька разрешит нього поснимать, поснимаю вам контента. Бо надо з чимось занять ефірне время. Бо це таке. Канал стоїть, все стоїть, процеси стоять, бабки <laughs> тратяться на закупки. Ну, то таке. Головне, щоб воно було. А то зима впереді, потихеньку будемо барижити. Так що ви підписуйтесь, зараз щось вам буду інтересне показувати. Газуємо, газуємо сильно, хоча сильно не вийде, дощ херяче. Напишіть, як у вас з погоди. У нас в Запорожжі цілий день дощ, такий якийсь петушиний, то вітер. Фу, мерзость, ненавижу таку погоду. І як завжди воно в таку погоду, стріляють заявки, <laughs> і їдь срочно забирай. Газуємо. Так, оце дивіться, їду вже кілометрів, я не знаю, 3-4 за цим говнососом. Я не знаю, скільки воно топить, у мене спідометр не робить. Ну, по ощущениям, кілометрів під 100. Ну, обично я тут їду 80-90, я його не можу догнати. Обогнати тим більше, а воно ще й, падло, воняє. <laughs> Сука. І дивіться, як газує. Ну, це якийсь невміняємий водитель. От просто я не знаю, чим вони думають на отаких от машинах, щоб отак газувати. Ну, дорога мокра, тормоза херові. Он тільки що проїхав, уже 2 ДТП.
Ой, це якийсь ужас. Ну, дорога тут хороша, можна було його обогнати. Ну, встречки до хера, места мало. Короче, стрьомно, дядьки. А воно топе, якесь невміняєме. Наверно, вже оце пари, поки говно сосав, парів надихався і от он не знаю, не бачить ні дороги, ні скорості, ні хера. О, притормозив. Ну це що спереді, наверное, хтось. Ладно, бо зараз ще говнокачку вріжусь, отключаюсь потихеньку. Я поняв, що він притормажує. Оце хто знає, як їхати на Бородок, під'їжджаєш до Жемчужної, отут вічно стоїть океан. От вічно. І тут <laughs> після такого доща куча номерів валяється. Ну, хто місний, той знає. Ну це ще вроді невелика калюжка. Обично тут і двигателі заливають, стоять потім на аварійках. Ну, короче, скільки год тут катаюся, і ніхто не може рішити оту проблему за цією дебільною калюжею. Да, так що погода, я ж кажу, дрянь. Ладно, треба повертати, бо ще вріжусь. Так, дядьки, я ще не доїхав до станків, а в мене вже фінансовий стрес. Заїхав, думаю, лайбу заправлю. Сказав же ж до повного. Ну, думаю, там літрів 30 влізе. <laughs> Fiat Scudo 73,5 літра. <laughs> 457. Куда? Куда? Наскільки тут літрів бак? Тут що, бак як у КамАЗа літрів на 400, чи я хер його знаю. Ну напишіть, може, в кого є Fiat Scudo. Я ніколи його не заправляв до повного. Ну, обично там заїхав, там 20-30 літрів, там плюхнув та і катаєшся. 73 літра. Куда? Може, вони туди мені воздуха задули? Чи хер я зна. Бо я вже так задумався, надо, а то знаєте, як жирним людям роблять резекцію желудка, а то урізають, щоб менше жрав. Може, і тут половину бака заварить. Та ну ви що, ну нахрен такі стреси. <laughs> Заправився, 100 баксів мінус. Да, я в шокі. Ну то таке. Поборем, бо газувати треба багато і сильно. Їдемо. Так, газуємо. Покажу вам ще трошки нашої запорозької кічманської дорожки. Це дорога на завод ДСС. Я, ну, кожен раз оце тут їздю і мені нравиться. Щоб ви поняли, аж кишки випригують. Це я питаюсь держати рівно телефон. <laughs> Особливо, коли гружений їдеш, так аж ресори тріщать, чи пружини, чи що там. Бачите, ну навіть стабілізацію не може словити, тому що дорога хороша. Мені нравиться. Ну це їду, ну може кілометрів, ой, бля, ямка, кілометрів 40 десь так.
Да. Так що, я думаю, стоїть поставити лайк не за дороги, за те, що я вам їздю, ніштячки тут всякі собираю. Все, скоро ще включусь. Так, короче, дивіться, що тут у дядька є, бабулети. Так, що воно не фокусується. Темно, темно і страшно. Ну, такі трошки вони, як дядько сказав, каже, на цей люфт, він сказав матюком, а ми матюкатися не будемо, що похеру на той люфт, воно піджимається і шикарно працює. Це 16К20, це 1К62. Такі ще будуть працювати. Що там ще, зараз покажу. Що тут іще є? Отакий наждачок, я думав, це маленький, то як я такі продавав, а його ще й хер піднімеш. Це, мабуть, якийсь дореволюціонний. Я такий ще не бачив, мабуть, кілограм під 30. Так, естественно, мала продольна. З цього теж 16К20. Тисочків тут кучка. Оці. Супорта, чи як воно? Це супорт? Да, супорт. Дядько каже супорт. Вот, трошки ізимим. Що в нас ще? Так, оцей кабан є. Мені теж дядька скидував, каже, не треба такий кабан. Я думав, це той станок, що в ньому кілограм 500. Та нехай так буде, я так візуально, то потім вже буде обзор, там вечірній реп, вся херня. Вот. Я думаю, він кілограм 500. Я дядьку сказав, кажу, нахер він мені треба, тому що заработаєш більше на геморой, чим на цьому станку. А він, оказується, невеличкий. Ну, не прям невеличкий, ну кілограм 200, а не 500. Ми його, мабуть, теж ізимемо. Все робоче. Ні, зараз не включу. Ну, короче, все робоче, все чітко. Так. А, ще сверлилочку, зараз, секунду. І ще отака от сверлілочка. Як ви любите, 2М 112, люфт. Люфт. Люфт присутствує. Ну, як дядько сказав, каже, срать на ті люфти, треба вміти пользуватися. Правильно, правильно. Так, трошки покрашена, отреставрирована. Ну, пойдет. Мене удивило тут стол, от як наче його бобри погризли. От що? Или десь він в болоті, вона отак, мабуть, по саму макушку стояла. Воно, бачите, корозія повиїдала. Ну, то є нехорошо, але це все реставрується. Болгарка, зачисний круг, і воно нове. І за безліч грошей. Правильно, правильно. Зараз іще щось тут пошарудим. А що воно? А, пружина клине. Це якась дебільна пружина, нахер її сюди. Ну там на 2 сантиметри опускається. Ладно, розберемося. Скоро це все буде в продажі. Так, дядьки, потихеньку чалапаємо додому. Крейсерська скорость. Ну, періодично показує 40 кілометрів. Знаєте чого? Бо машина на костях, колеса на дисках вже аж поспускали. Покажу вам ще трошки дорожки. Це як на діагональну їхати. Ой, ой, бля.
Короче, колихає страшно. Машина на костях. Я не хочу, щоб отак, як Мішка вчора <laughs> дивився відео, там ресори репаються, а потім машина погана, ресори репаються, ну все, там тони 3 закинув. Ну, я, мабуть, тони 2. Для фіатика це трошки напряжно, я думаю. Ну, потихеньку, помаленьку, я думаю, допхаємося. Покажу, загрузився все, що хочеш, по самі вінця. Чекаємо. Щас доїду потихеньку і все вам покажу. Бо тут кольцо, треба виключатися. Фух, і так еле потихеньку з Божьей помощью добрався додому. Дядьки, щоб ви розуміли, тут півтапочка до фаркопа. Вернее, фаркопом до землі. Покажу вам тут, ну, все, колесо в крилі. <laughs> На дисках. В общем, на балабенив, я, наверное, думаю, тут тони дві. Тут вони лапи, що у нас тут бабки, 16 20, резцедержки, наждак. А, це все я вам показував. Це все загрузив і навіть гирю в дядька підмотав. Кажу, продай гирю. Він продав, наверное, двохпудова. Тут написано 2П. Ну, подивимося, може, вона якась царська, дорога, може, там золото внутрі. Вот. Патефон тоже в дядька подмотав. Алло, алло, делать. Якийсь, наверное, воєнна радіостанція. Так, своє любиме, пускачі. Дивіться, які огромні. Я таке люблю. Тут, наверное, ампер на 500. А що у нас тут? 2500 ампер. Ого. Ну він такий <laughs> і дебелий. В общем, загрузився по самі вінця. Там ото тиски, малі продольні. В общем, отака у нас була сьогодні поїздка. На завтра там опять тендер. Тендер горить, надо срочно їхати. Уже вечір, якось надо цю всю херню вигрузити, розкидатися, а там уже новий тендер. Це, звісно, капець. Воно так, знаєте, нічого, нічого, а потім як починає лупашить, лупашить закупки. О, мала продольна впала. Ладно, я думаю, нічого не буде. Так що, якось так. А ви підпишіться, поставте лайкосик, напишіть щось в коментах. Скоро буде це десь через недільку все в продажі. Да. Хороший був день. Ну, вже бабки кончаються. <laughs> Всім пока.